Економічна блокада Криму відтепер офіційна. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Нічого, крім особистих речей, найнеобхідніших харчів та гуманітарної допомоги ввозити на окупований півострів не можна. Фактично уряд узаконив те, що вже роблять активісти. На тепер вони перевіряють усі приватні авто і констатують, перед святами люди почали частіше везти в Крим алкоголь та солодощі. Пропускають не більше однієї пляшки міцних напоїв, решту або просять вилити, або відвести назад. Із усіх зруйнованих ліній електропередач до Криму відновлено лише одну – Каховська «Титан». Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв попередив, якщо до Нового року Росія фактично не визнає Крим українським, із 1 січня відріжуть і цю лінію.
Забороняється поставки робіт, товарів, послуг за всіма митними режимами з тимчасово окупованої території на іншу територію України та або з іншої території України на тимчасово окуповану територію України. За винятком особистих речей громадян, соціально значущих продуктів харчування і гуманітарної допомоги. Щодо постачання електричної енергії, то таке постачання може здійснюватись виключно на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони.